Привіт. Замовив реагенти. Тримай. Ну, то есть всякі там кислоти і так далі. Замовив у одної людини з Тіктока. Є канал в Телеграмі. Називається "Школа афінажу В4". Дуже великий у них там вибір. Ну, коротше, там у людини є всі реагенти, окислителі, восстановителі і всі остальні штуки. Зараз подивимось. Так, упаковано все в каністри. Замовив примерно на 2000 вийшло все. Ой, а це що таке? А, це якісь. <laughs> Це в баночках, походу, це походу сульфамінка. Я так поняв, що сульфамінка. Ну, для гашення азотка. А ні, це плюс. Бура. Для плавки. А тут може бути гідразин гідрат. А може ні. Зараз подивимося. А оце кислота сульфамінова, щоб гасити азотку в растворі. Так. Він мені скинув в телеграмі, що обозначення всі, що це таке. Я не пам'ятаю. Я замовляв азотку, соляну, і сірчану і спирт. Спирт мені, чесно кажучи, для роботи треба. Ось такі от каністри. Упаковано вроді чітко, кстати, нічого ніде не протекло. Хлорне олово. Ну, це як, знаєте, такий індикатор, щоб дізнатися, чи в растворі є це, ну, золото чи ні. Як індикатор, коротше. Так, а це тут, походу, є гідразин гідрат.
Досить такий потужний восстановитель. Можна, звісно, желізним купоросом восстанавливати, але цей реактив більш такий швидкий. Я, чесно кажучи, ще ні разу гідразином не пробував. Я робив, сам собі робив. Да, гідразин, гідрат. Так. А, фільтри. Фільтри для, ну, фільтрувальна бумага для папір, щоб фільтрувати. Замовив таку от пачку. Коротше, знаєте, я думаю, що таке фільтрувальний папір. Це що, якийсь іностранний, коротше, папір. Цю воронку, ну, леєчку цього Бюхнера не брав, тому що щось вона дуже дорога. Купив, коротше, в Аврорі таку леєчку і знизу пластикове сито, що фільтр якраз сяде повністю. Пізніше зніму відео, покажу, ну, коли вже з тим буду працювати. От, це сірчана. Ух ти, важка, це, походу, азотка. А, ну, <laughs> прям по запаху чую, що це азотка. Це азотка, сірчана. Да, по запаху прям чувствується кислота. Соляна, а це буде спирт. Все чітко, все прийшло. Так що буду, бо потрошки вже підготовив матеріалу. Ну, все одно ще працюю, підготовлюю, але вже досить є. Цього матеріалу тут уже, ну, грам 300-400. Дуже різного. Є чисте, є посеребренка. Коротше, всякого. Подивлюся, що то буде, що з цього вийде. Ну, звісно, буду знімати відео про все, що переробляю. Тут чіпи. Чіпи, діоди, всяка, коротше, всяка штука, що содержить. Це я просто скидаю все в одно, це то, що я буду перепалювати. Тому що це треба прожарювати, грубо кажучи. Так, є дещо й чисте.
От чисто вже. По максимуму пообривав, що можна. Ну, все одно треба буде ще сірчань, ой, в азотці все випалити. Ну, ще, звісно, дофіга чого є. Так що, в принципі, вже все потрошки готове. Слідуюче, наверное, відео вже буде про сам процес і результат. Сразу кажу, я то буду робити як звичайна людина, не якийсь там професіональний хімік і так далі. Буде так все робити, як би робила проста людина без. Коротше, яка пройшла професійну підготовку в інтернеті. От так. Все, всім дякую, підписуйтеся, кому буде цікаво, що з того вийде. До зустрічі.